Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка. Діють нові акційні пропозиції 1 дорівнює 2 на дитячі товари та нижню білизну. Приємного вам перегляду! Набір зірковий стиль для створення браслетів 150 гривень. Бісер та бусинки для браслету 60. 70 гривень бусинки. Маса для ліплення 40. Багато в наявності іграшок та рюкзачків. Ось така єдиноріжка 250 гривень. Защіпається на змійку. Є в трьох кольорах. З'явилися знову кактуси, які були дуже популярні, 300 гривень. Дитячий рюкзак з крильцями 180. Защіпається на змійку, одне відділення. Рюкзак дитячий з малюнком 300 гривень. Одне відділення на змійку, передня панель тверда. Рюкзак тканинний з кольоровим принтом 299,90, є декілька відділень. Рюкзак екошкіра на замочку, також 300 гривень. М'якенький матеріал, 3 відділення. 400 гривень ось така сумочка. Має довгий ремінець, защіпається на дві кнопки. Екошкіра 22 на 20 см, довгий ремінець в комплекті, защіпається на кнопку, 300 гривень. Сумочка силіконова дитяча на ланцюжку, дуже цікава, 150 гривень. Великий вибір кошельочків 130, 150, 300 гривень. Жіноча сумка клатч 15 на 10, 250 гривень. Дуже вмістка, багато має відділень. Сумка на пояс екошкіра 200 гривень. По 100 гривень ось такі сумочки з бахромою, довгий ремінець є в комплекті. Защіпається на магнітну кнопку. Дитяча сумочка з малюнком 70 гривень. Защіпається на гудзик. Схожа сумочка тільки з іграшкою, защіпається на змійку 130 гривень. Сумка шопер авокадо 100 гривень, 34 на 39.
Маленька дитяча сумочка з ручкою та декором 180. Сумка на пояс, два відділення на змійку в двох відтінках 130. 200 гривень сумка через плече. Також є декілька відділень на змійку. Рюкзак тканинний на змійці 600 гривень, 2 в одному. Перший варіант – це великий рюкзак, має також декілька відділень. І ось така менша сумка через плече йде. Мінус 30% на термосумку тканинну, кольорову, є декілька варіантів наявності. Ціна її 90 гривень. Дорожня косметичка 100 гривень, одне відділення на змійку. Велика господарська сумка 80 гривень, одне відділення на замочок. Сумка велика пляжна 150 гривень. На неї зараз хороша ціна, мінус 40%. Тапочки кімнатні 250, м'якенькі з помпонами. Є ще такий варіант тапочок 250, дуже м'якенькі, пальчики відкриті. Шльопанці блакитні 200 гривень. Крокси літні 90. Такі шльопанці 150 гривень, є в червоному та синьому. Тапочки кімнатні 200. М'якенькі з вушками 229,90. Дитячі тапочки 300. На пледи діє акція мінус 35%, ціна їх зараз 130 гривень. Є багато кольорів наявності. Подушка на стілець 40 на 40, ціна її 100 гривень, з двох боків ідуть зав'язки. Хорошої якості, гарна набивна. Є ще такий варіант подушки 80 гривень, але вона дуже така легенька і не дуже сильно набита. Рушник для обличчя 35 на 75, 100 гривень. Рушник мікрофібра 100 гривень, 50 на метр. Набір рушників подарункових в коробці 200 гривень. Шкарпетки жіночі 40, 80% бавовна.
Шкарпетки хорошої якості, високі, 40 гривень. Бавовна 68%, але вони дуже такі приємні на дотик, м'якенькі і гарні пастельні відтінки. Коротенькі 25, 35, 40. Ось ці шкарпеточки, ціна акційна мінус 55%, 20 гривень. Шкарпетки високі в полосочку 35. Жіночі підслідники патріотичні 12. Є такий ще варіант по 25 та 30. Колготки дитячі демисезонні на дівчинку 80 гривень. З малюнком Дісней також 80. Піжама жіноча 150 гривень. Шортики та майка. 250 такий варіант піжами, також шортики та футболочка. Матеріал м'якенький, супер софт. Труси чоловічі 80. Дитячі трусики Донателла 50 гривень. Бюстгальтер 80 гривень. Купуєте один, отримуєте інший у подарунок. Акція діє на всі комплекти. Топ жіночий 150 гривень. Набір білизни 200 гривень, топ та труси. Матеріал бавовна та еластан. Тканина тянеться. Є ще такий варіант топіків по 150 гривень. Буду дякувати вам за перегляд. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку та напишіть коментар.